Ну що, зомбаки, сьогодні у нас вже третій день, як я вас мучу, як я вас тварів накидаю, так що що? Ну що, хто буде перший, хлопець чи дівчина? Ха, хлопець, за ну погнали, раз, два, три. Гори, гори ясно, що би не погасло. Ха-ха. Далі дівчата, ну окей. Так, дівку, хлопчика жирного, так сказати, полісмена у нас накидав, да? Оба, оба, оба. А, ще ти хоч. Відкинув. Що, ще вас? Да, ну добре. Слухайте, чого ви такі активні люди? Взагалі тут не вечір. Тільки настає вечір, от я щось теж пізно почала вас бомбити. Просто я сьогодні трохи не в дусі був. То їжу шукав, то трохи так приболів, був не в дусі. Ну, коротше, факт того, що ну просто, блін, що саме обідно, що вже вечеріє, що я вас не зрання самого гашу, а вже під вечір. І от я вас не дуже так багато кого накидаю, і ви почнете мене зараз самого бомбити, так, да? Але все одно. Ух ти, блін, слизняк мені в око попав. Ага, а на другий раз, ага, а на другий вже все одно. Так, першу тварь, перший, так сказати, левел я накидав, так, це реклама Grand Mobile, це мені не треба. Так, Grand Mobile я вже давно пройшов і треба рухатись далі. Ну, і як зі свого досвіду я скажу, що Grand Mobile не така вже аж гра топова, яку її описують. Я думаю, що це краща гра. Ну ладно. Ну ладно, давай, тримайся, Саня, добре, що ти вже появився. Пацани, як добре, що ми зізвонились і ви були саме недалеко від мене, що ви по точці. Зараз. Зараз. Що ви по точці були від мене за 2 кілометри, тупо реально, і то, що ви цим гелікоптером долетіли. Де пацани, каже Саня? Ага, пацани в другому відділі. Ага, пацани бомблять там десь з тої сторони за зданням зомбаків, а я бомблю тут з тобою. Ну окей, Саня. Чуєш, але я тобі скажу тако, ця перука на майбутнє просто кажу, вона тобі не дуже підходить, брат, так що краще я тобі не рекомендую її вдягати. Так, ладно, ну що, тварі, а де Ага, Саня прийшов, ну що, раз, два, три, бум! Так, ще ви, да? Йо-моє, зверху валяться. А де Саня? А Саня де? Капець, Саня пропав, походу я один зараз вас тварів не всіх накидаю, або взагалі не накидаю. Да, це, звичайно, діло таке собі. Ладно, прицел. О, Ліза, як добре, як добре, як добре, як добре, як добре, що коли я перезарядився. Ну, пряме попадає. Як добре, що коли я перезарядився. А, Саня тут вас накидає. <laughs> Ну окей. Трьох вже Санька бив, ну красава. Я четвертого з дробовика попав по. Видно, попав по бочці з вогнем. І реально тупо воно такий і результат дало.
Так, ну ладно, вас тут зомбаків фарширувати дуже класно, але мені треба якесь собі оружие, так сказати, прикупити. А то що це за справа взагалі? Так, в мене 112 тисяч, це у нас 200 тисяч. Так, ну, давайте візьмемо оцього цього автоматика. Все, взяли, погнали, а то щось я зробив, вже задобався. Там поки піде перезарядка, то. Ну що, раз, два, три. Погнали з мого, знаєте, цього старого автомата, зомбачки, да? Блін, дожився, вже сам з собою говорю, сам з зомбаками говорю. Це, звісно, треш. Опа, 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 на, пішов, пішов, звідси тобі сказав. Тварь. Пішов, далеко не зайдеш. А чо? Я по ньому валю, йому все одно. Походу, їх автомат не бере. Все, жопа. Оце то мене влупили. Ні, добре, що в мене є та указка, але указка пострадала, так що мені треба буде не указку, мені треба буде указку нову знайти, бо це пострадало, і взагалі костюм новий. Так, це капець. Ух ти, блін, ні-ні-ні, тепер я розумію, що цей автомат це не для рівня цих зомбаків, я по них шмаляю їм все одно. Та ти що? Ні, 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 так не буде. Зараз я зроблю, перезайду, напевно, бо так не буде. Це такі трошки, трошки чити. Невеликі, невеликі чити. Так, куди по вам шмаляти? Так. Ні, в ігру. Мені треба зайти в гру. Не в карту, а в гру. Так, заходимо в саму гру зараз. Так, опис, зараз. Так, Коля, зав'язуй сам з собою говорити. А то ти то з зомбаками говориш, то з зомбаками говориш, то з зомбаками говориш, то сам з собою, то ще гірше сам з собою. Ладно. Переробляю на дробовичок і таку якусь фігню треба. Погнав за розблокування. Опа, ну що, тварі, цього ви хотіли, да? Дробовичка ви хотіли. Ну нате, от вам дробовичок. <laughs> Ха-ха-ха. Мразіни, ну що? Ко мені права не дали за це. Ну погнали, погнали, на. Блін, як добре їх дробовик бере. От вроді здавалося, то на тих 500 грам, на 500 грам більше пороху насипали дробі. Ну і все. Ну і вистрілює різче, чим автомат. А так то більш, а так то більш, а так то більш, так то більш, так то більше нічого. Ну ні, навіть не стрілює. Навіть воно не вистрілює швидше. Я би сказав, що воно просто вистрілює, типа, раз за разом, але чуть-чуть на пару там грам більше пороху і дробі дали, і все. Якби такі патрони підходили на автомат, але це йдуть більше патрони, а на автомат такі не йдуть. Обидно, обидно. Бо якби з автомата я такими патронами би по них шмаляв, то було б дуже класно. Так, ну що, цього ви тварі хотіли, да? Дробовичка. Дробовичка, дробовичка, дробовичка.
До побачення. Ні, я не ні, не погано.
Ну, я все, я все. Я все я
Нічого я не зробив. Нічого я не зробив.
Хто всі?
Я сплю. Вчителька.
Боже, тобі вже скоро треба їхати.
Маєш трохи гривень на карті? Маєш трохи гривень на карті? Спробуй свої.